Вітаємо, друзі! З вами команда Nona Decima. Ми поговоримо з вами на тему музикотерапія в часи великих композиторів, а саме про Йозефа Гайдна. Гайдн писав музику у найрізноманітніших жанрах та формах. Його перу належать більше 100 симфоній, величезна кількість камерних ансамблів, безліч концертів для різних інструментів, твори для клавіру соло, 24 опери, багато вокальних творів. Але головне значення Гайдна полягає у розвитку інструментальної музики, саме симфонічної та камерної. Найбільш характерними для його музичних творів є образи, пов'язані з життям і побутом австрійського селянства. В його музиці змальовані картини мирного щасливого життя, танці та хороводи, гарна природа складають зміст його музики. За всіх негараздів і страждань народ ніколи не втрачав оптимістичного ставлення до життя. І цю радість, життєвідчуття висловив у музиці Гайдн. Тому твори Гайдна відрізняються характером бадьорим та життєрадісним. У них переважають мажорні тональності, багато світла та життєвої енергії. Є у музиці Гайдна і сумні, навіть трагічні настрої, але вони рідкісні і лише за контрастом більше підкреслюють загальний радісний тон, сяючу усмішку та здоровий народний гумор. Музика Йозефа Гайдна цікава з багатьох причин: варіативність і творчість. Гайдн відомий своєю величезною продуктивністю та багатством музичних ідей. Він був здатен створювати музику різних жанрів, включаючи симфонії, струнні квартети, опери, ораторії та багато іншого. Життєрадісність і гумор. У багатьох його творах присутні радісні, життєстверджуючі мелодії та енергійні ритми. Гайдн вміло поєднував серйозність і гумор у своїй музиці, створюючи несподівані звукові ефекти та гумористичні сюжети. Розвиток симфонічної форми. Гайдн вніс вагомий внесок до розвитку симфонічної форми. Він розширив розмір і склад оркестру введенням нових інструментів та експериментував з музичною структурою. Його симфонії стали прогресивними моделями для наступних композиторів.
Майстерність композиції. Гайдн володів великим майстерним рівнем композиції. Його музика вражає прекрасним поєднанням мелодійності, гармонії, ритму та оркестрових кольорів. Він володів незрівнянною здатністю створювати проникливі музичні образи та передавати емоції через свої композиції. Музика Йозефа Гайдна активізує розумові здібності, а також працездатність та зосередженість. Вона здатна розвивати та підвищувати інтелект людини, а звукові вібрації стимулюють кровообіг та емоційний тонус. Усі ці фактори роблять музику Франца Йозефа Гайдна цікавою та визнаною в світовій музичній спадщині. Його внесок у розвиток класичної музики надзвичайно значний, і його твори до сьогодні залишаються дослідженими та насолоджуваними слухачами у всьому світі.